Усіх вітаю на YouTube каналі Автодилер. Сьогодні у нас огляд на нове надходження Audi A4 2013 року випуску. Двохлітрова, бензинова, на передньому приводі. Ось так виглядає вона по кузову. Зауважень, в принципі, ніяких немає критичних. Є ось такий невеличкий нюанс у виді вм'ятинки, яка легко може виправитись без фарбування навіть. Ось такі симпатичні диски в нас стоять. Непогана резина. По комплектації у нас є безключовий доступ, люк. У нас всередині зустрічає гарний колір салону, коричневий такий, чорна стеля, електро всі регулювання, підігріви дзеркал є, автосвітло, автодощ, круїз-контроль, мультикермо, клімат-контроль працює, є підігріви сидінь. Пробіг у нас 130, ну, грубо кажучи, 1 тисяча кілометрів. Також по салону присутні ось такі дуже гарні дерев'яні вставки. Зараз покажу задній ряд. Теж, в принципі, в гарному стані. Є підлокітник. Ось так це все виглядає у нас симпатично. Цікавий варіант. Ергономічне дуже авто буде класним варіантом як і для міста, так і для поїздок по трасі. Тому, кого зацікавив цей варіант, це Audi A4, приїжджайте до нас в автосалон Автодилер, дивіться та забирайте цю красуню. Усім гарного дня!